Проект в процесі. І, скажімо так, на процентів ну, п'ятдесят. З натяжкою я хочу сказати, що він рухається, бо вже зроблені аранжування, перекладення для хору. Ми вчимо. Вісім пісень у нас вже в роботі. Дві пісні ми ще будемо розбирати. Не всі можуть прийти, не всі, скажу так, можуть зрозуміти, відчути ті ритми естрадні, бо ми все-таки співаємо духовну музику. Перкусію він буде тут робити, тобто буде ударні інструменти різноманітні. Це і шуми дощу, вітру, і ударні якісь. Надіюсь, що це буде цікаво для лучан.
У нас, звичайно, були такі і страхи, і очікування, наскільки буде сприйнята ця е, технологія у нас, тому що для міста це досить ново, як і для України. Вже зараз ми можемо сказати, коли перші люди закінчили курс і почали розказувати про свої здобутки, про свої зміни в відчуттях, до нас пішли люди. Це все-таки технологія не тільки для людей, які мають просто рівень стресу. Ми почали включати її і в свою корекційну роботу.
Мене звати Тетяна. Я нещодавно пройшла курс нейростимуляції терапії Пуре-Пур. Я дуже задоволена. Це дуже мега крутий проєкт, який дійсно допомагає людям і допоміг особисто мені і моїй дитині. Воно дійсно знижує рівень тривожності, воно розслабляє, заспокоює. З одних з великих переваг, що Пуре-Пур – це настільки сучасні технології, що вони працюють без ліків і не займає багато часу, тобто в нашому світі кожен може виділити п'ять-десять хвилин для покращення свого здоров'я. Але потрібно не забувати, що щоб покращувати свій емоційний стан і нервову систему, робота потребує комплексу. Тобто я ще працюю в комплексі з психологом, і все разом воно дійсно надає результат. Обов'язково рекомендую всім, хто має в наш складний час рівень тривожності.
Учасники нашого проєкту відвідують наші зустрічі по декілька разів і навіть приїжджають з інших областей. Також ми розраховували, що будуть і чоловіки, і жінки, але наразі реєструються тільки дівчата та жінки. Учасниці мають змогу поділитися своїм досвідом, поспілкуватися, поділитися переживаннями, здобути для себе ресурс та підтримку.
Пробуємо різні формати. Це і про розмовні більш такі зустрічі, де ми говоримо, робимо якісь психологічні вправи. Так само і про те, що можна щось поробити, як сьогоднішня наша зустріч буде поєднана з арт-терапією. Майже усі говорять про те, що цей простір є дуже корисним, тому що основне його завдання виконується, і воно полягає в тому, що людина відчуває тут себе у своєму колі.